Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми з вами дуже багато цікавого дізнались про повітря, про його властивості, про те, що рух повітря – це вітер. А як утворюється вітер, ви знаєте? Давайте сьогодні про це дізнаємось. Отже, розпочинаємо.
Привіт, малята! Послухайте, що зі мною одного разу сталося. Розпочався сильний вітер, а я вийшов із повітряною кулькою на прогулянку. І тут сталося лихо. Я почав летіти. Ой-ой-ой, допоможіть, я лечу. Про те, що зі мною сталося, розповіла мені сова. Звідки взявся вітер? Вітер, тому що це дерева гойдаються. Ні, п'ятачок, мені здається, ти помиляєшся. Насправді це вітер розгойдує дерева. А ось і ні, адже коли дерева не гойдаються, вітру і немає. Ні, п'ятачку, давай прямо зараз дізнаємось, звідки береться вітер. Ось подивись на схему. Ти вже знаєш, нас з усіх боків оточує повітря. Воно здатно рухатися з місця на місце. Від руху цього повітря і з'являється вітер. А чому це повітря рухається? Це залежить від його температури. Справа в тому, що тепле повітря легше за холодне, тому воно і піднімається вгору, а холодне займає його місце. Внаслідок цього переміщення і утворюється вітер. Дякую тобі, сова, тепер я все зрозумів.
Гадаю, вам було цікаво. Спостерігайте, досліджуйте. До нових зустрічей!